Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до нас знов завітав наш старий знайомий. Давайте послухаємо, що він про себе нам розкаже.
Я маленьке ведмежатко. В мене мама є та татко. Я у лісі проживаю. Мед з малинкою полюбляю. А ще я дуже люблю гратися іграшками, але іноді забуваю їх скласти на місце.
Ось і сьогодні ведмедик дуже поспішав до нас і не всі іграшки склав на свої місця. Допоможемо йому, назвемо предмети, які є в його кімнаті, та нагадаємо, які лежать не на своїх місцях. Що це?
Це м'ячик.
Де знаходиться м'яч? Куди необхідно покласти? А це що? Де знаходиться каченятко? Куди його треба покласти? Що це? Де знаходяться олівці? Куди необхідно їх покласти? Що це за іграшки? Де знаходяться кубики? Де їх необхідно покласти? Що це за іграшка? Де знаходиться потяг? Куди необхідно його покласти? А це що? Де знаходиться літак? Куди необхідно покласти літак? Як називається ця іграшка? Де знаходиться пірамідка? Куди необхідно покласти пірамідку? А що ж це за іграшка? Де знаходиться вітрильник? Куди необхідно покласти вітрильник? А зараз познайомимо ведмедика з геометричними фігурами. Як називається ця фігура? Знайдіть у своїй кімнаті предмет такої саме форми. А ця фігура як називається? У якої фігури більше кутів? У трикутника чи у квадрата? Як це перевірити? Правильно, треба накласти меншу фігуру на більшу. Знайдіть у кімнаті предмет трикутної форми. Які геометричні фігури ви бачите? Якого вони кольору?
Розкажіть про фігури.
Перший трикутник. У нього три кути, він синій. Другий круг. У нього немає кутів. Він жовтий. Третій квадрат. У нього чотири кути, він червоний.
Хатинка ведмедика знаходиться за річкою. Треба йому допомогти дістатися додому. Уявимо, що перед нами річка. Що треба зробити, щоб її перейти? Із чого можна побудувати місток? Із куль можна? Чому? А з кубиків? Давайте побудуємо місточок, щоб ведмедик мог дістатися до своєї хатинки. В яку частину доби до нас приходив ведмедик? А в яку він буде спати? Куля нагадує сонечко, тому всі кулі ми поєднаємо із зображенням дня, а кубики із зображенням ночі. Скільки кульок? Скільки кубиків? Чого більше? Ну а зараз давайте ще раз повторимо, які геометричні фігури ви знаєте. У яких фігур є кути? У яких немає? Ви, малята, молодці, виконали всі завдання і допомогли ведмедику. До нової зустрічі!